Всіх вітаю на каналі. Минулий раз я в Сокирно був з нульом на фідер, тому побачив, що тут ловлять судака, щуку. Вирішив цього разу приїхати половити щуку і судака на спінінг. Тому йдемо, народу тут, звісно, багато. Видно, чуйка по місту пішла, що тут гарно ловлять судака і щуку, і всі сюди з'їжджаються кожен день. Тому зараз йдемо на точечку і будемо пробувати прокидати, зловити якусь гарну рибку. От така тут ситуація. Бачите, на фідер теж ловлять, до речі. Ось дивіться, що тут відбувається. І біленьку ловлять, і на поплавок, і на спінінг. Народу, звісно, хватає. Тут ось, бачите, судачка, щуку ловлять. Воно, до речі, Андрюха, рибалка на Дніпрі не тільки ловить. Зараз підійдемо до нього. І ось і лодочки гасають. Ну явно ж це не рибінспекція. Ну, зараз будемо пробувати тут ловити судака. Андрюха, привіт! Що ти? Є щось? Це ти тут розклався, блін.
Привіт.
Що тут?
Нічого, риба отам. Осталося її кидати туди.
Кидать туди, да? <laughs>
Залишилося її відділити від води. Риба є.
Що є вже?
Одного судака я зловив залікового. Ну є щучки, а тільки що воно в дядька. Хороший судак клюнув, зійшов, ну, ви.
Короче, прокльовує, да? Народу там машин просто капець, блін.
Да. Так багато вон там фідерістів сидять.
Вся парковка забита. Ага.
Але
Так, течія, Андрюха каже, невелика, буду брати свій фаворит Skyline. Він хоч і до 18 грам, але грам 20 можна спокійно пробувати кидати. Катушечка 2,5 Sirius. Тому, в принципі, розкладаємося бистренько і починаємо ловити. Пробувати буду і на мандули, і на силікон. В принципі, судак гарно на мандули клює, то зараз, коротше, розкладаємося і дивимося, що вийде з цього. Набрав, коротше, я грузиків цього разу, бо минулі рази у мене трохи підзакінчились, тому ось таку коробочку, дивіться, запасся повним, повним ходом. Тому почнемо з цього 22 грама, візьмемо, у мене є. Що у нас по насадках? Попробуємо з мандул мікрушок, а там подивимося. Ось самі ходові, отакі білі, пчілка. Коротше, зараз будемо пробувати. Ось 14 грам у мене вже заряджено.
покльовки на невеликі приманки.
Поводочок флюрокарбоновий. О, готовий вже нав'язаний, я їх дома не в'яжу. Ось готові взяв, вцепив і погнав. Їх по два штучки ось є. Один сюди. Коротше, готовим снасть. Все, отака мандула готова. Спробуємо з такої. А там будемо дивитися, на що воно буде відзиватися.
На мікрушку?
Ага. Якщо ти не хочеш ловити рибу, то ми будемо ловити.
Давай, давай.
<laughs>
Алло.
Все, стартуємо.
Ну, обычно,
Що ударчик був.
Ну, так і що?
Угу.
Точно ударчик?
Да.
Бо ти ж блогери такі брехуни всі. Ні?
Щось зацепив.
Ну, там нитка є, може ниткою зацепив.
<laughs> Якусь ракушку. Якусь ракушку зацепив. Пробуємо тепер на таку, бачите?
Да. Я не знаю, коли я приїду. Не знаю, ми ж домовились сьогодні.
Так, попробуємо поміняти мандулу на силикон. У мене є отакий колір. Якось у мене тут на нього клюнула щука. Я її, правда, не витягнув, але вона була активна. Так, 22 грама цепляємо і погнали. Ось така ось красоточка, дивіться. Хоп. Сюди. Так, у мене є рачки, як думаєш, на рачки кайтечівські?
Пробував, пробував, нічого не
Значить, попробую на таку маленьку. Трьохдюймовочку. Ні, отаку. Какуліну зараз поставлю. Колір какулін. І все. Така буде красотулька. 22 грама. Ну що, пробуємо все. Зараз будемо пробувати таку кайтечівську силіконку. Що вона нам скаже?
Ти кайтеч?
Угу.
Кайтеч пішов?
Да.
<laughs> Я ж бачу.
Какуліни.
Ага. Другий раз вистрелює, писец.
Да.
Особенно кайтеч вот этот двухцветный, оранжевый-синий.
Ага, в мене є такий.
Це капець.
Да.
Осінню, ну, виручав, просто виручав.
Це добре.
Да.
Так. Рибка почала прокльовувати. Ось хтось взяв судачка.
Хороший, до речі.
І, до речі, доволі таки непоганий, скоріш за все. Зараз подивимося, на що взяв.
Не снимай.
Да. Що-що? Рибу показати.
Он нахуй он вытянет, положит, снимет.
О, де?
Ебать,
Сом.
А, сомік.
Сомік.
блядь, отбой тревоги, блядь.
Бачите, сомік. Але в рот, бачите?
В рот, да.
Ну, впирався він, мабуть, як трьошний судак.
Взяв в рот.
Ну, давить він, конечно.
Да, кльов як на чорних камнях.
Лучше бы мы пошли на белую скалу.
Щось в останнє время рибаків більше, ніж риби.
Да?
Замітив, Андрій? <laughs> Куди не приїдь, блін.
А главное, они даже не ловятся.
Ну да.
Да.
Я хочу попробувати ще на цього.
Не якого.
На 2,8 дюйма. У мене є такий, дивись,
Пробуй.
фіолетовенький.
Тут шашличка активізує кльов.
Ох і малесенький, дивіться, які вони.
Можливо.
Клас. Ставимо. Риби нема. Будемо перекушувати, да, Андрюха?
Угу.
Може, клювати почне.
Не може, а точно.
Вечірній виход?
Когось десь щось почне.
Ну. Вже рибу побачив.
Угу.
Не судака, но має бути брання. Буде брання, буде. Должно бути.
Отож. <laughs> Можна. Ага.
Кого сфоткать?
Андрюха, де сфотка нас? А сфотка нас.
Андрюха, нашел. Я ничего не понял. Я тут уже полдня стою.
О, чекай, що ж ти селфі.
Що, зловив?
О.
<laughs> Рибачок. Та нема за що.
Там.
Щось невеличке. Або щось зацепив.
Може, нитка.
Да не, шашлык.
Тут впирається?
Угу. Та покльовка була, поняв?
Да, удар був?
Угу.
Все хорошо.
Якась, мабуть, цей. Маленький.
Ну, по. Тут мене щось.
Це може. А, забагрив, бач.
Ну,
Шкажу, щось маленьке.
блин.
<laughs> Да.
Сейчас, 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 там мне не пішло.
Шарпач звичайний.
Да-да, я понял.
И так бывает.
Да.
Все, у мене зійшла.
Та я теж, бля.
О, тут сюди. Може відкриє рот наверх. Ну, тяне. Не було ніякого ні удара, нічого.
Да. Де, а в мене хвоста нема, ти поняв? У мене теж щось було. А, може я об тебе зрізав.
Да, кругами ходить забагрив.
Да, я зрізав, поняв. Об шнур.
Забагай.
Забагрив, ходить кругами.
Але судачок.
Невеличкий, незаліковий. Що, почекай.
Судак-тудак.
Диви.
Та ти шо?
Да. Ох, фу, фу.
Жаль, що не наклюв.
Та хочеться ж його акуратно зняти, щоб быстренько випустити. Так.
Судачок, тудачок.
Але ж дивись, так, біжи давай. Хоп. Все.
Був судак, тепер тудак.
Терпели Тепер туди. Пішов.
Ну що, вже вечеріє. 6 година, в 4 часа я прийшов, вже 2 годинки ловлю. Сонечко заходить, але, бачите, не активно. Хоч і людей багато, значить, що риба тут проходить, але, бачите, буквально соміка одного судака зловили, забагрили, ще там пару судачків зловили і все. Ну нічого, я ще думаю, часок до темна повпираюся, надію, що щось вийде зловити. Отака кількість рибаків, бачите, тут всі на судака ловлять, а там усі ловлять на фідер, на поплавки. Це вже порозходилося, воно, бачите, за кущами ще народа багато сидить, жде. Жде виходу. Але дивіться, яке небо гарне. Вроді і дощ має, бачите, які хмари темні. А в нашій стороні більш-менш нормально. Там взагалі, бачите, відкрито. Ну, прикольно, коротше. Ну, надіємося, що ще щось сьогодні проклюне. Ой.
Ну что, вместе? Добрый вечер. Как дела? Не надо, живу. Это, смотри, если дождя не будет, на 7 часов на
Ракушку зловив. На мандулу, дивіться, як це. В рот взяла, бачите? <laughs> За боровочкою. Да, щось хмари затягнуло так, що капець. Ви подивіться, аж потемніло, блін. Таку хмару тяне, що. Щас, якщо дощ піде, то прийдеться бігти додому, блін.
Нормальную погоду.
Не клювало, не клювало і перестало, бачите? <laughs>
Щоб повискакував,
Тут таке сонечко було, це вже вообще капець.
так надо запускати.
Ох, йохерний бабай, дивіться, що робиться. Щасливо! Все, народ розходиться, любі друзі. Просто шторм піднявся, блін, це капець. Це капець. І що його? Дивіться, бистро люди розбіглися.
Так, ну що, народ, дощ сильний. Ну як не сильний, поки що не сильний, але хмара застала, дощ застав. Покльовок нема, тому буду йти додому. Ну, це якесь в мене прокляття рибалки. Я вам скажу, вже третя рибалка, я не можу нормально половити риби. І на карася їздив, і на ляща їздив, і вже на судака. І щось я не можу розловитися. Якась чорна полоса пішла. Але, так як і обіцяв, показую вам всі рибалки, які в мене відбуваються. Тому показую і такі рибалки. Андрюха, він десь на 2 годинки раніше приїхав сюди, то він одного судака зловив до мене, і оце одного я вам показав, і ще одного забагрив. Ну і все, більше я особливо, то мужики одного сома витягли, і ще одного там далі забагрили. А, і ще хлопці там проходили щучку таку кілограма на 3, мабуть. Може 2,5, не знаю точно. В районі 3 кілограм зловили. От така рибалка. Народу багато, <laughs> риби, коротше, менше, ніж людей. Тому дощ дуже сильний, не знаю, чи вам видно на відео. Ну, дощ піднявся дуже сильний, тому уїжджаємо отсюда. Я дощовики нічого такого не брав. Взагалі не передавали сьогодні дощ, тому тікаємо. Всім дякую, що дивились. Зустрінемося на водоймах. Всім пока.